Історія Кримського ханства тим і цікава, що досі відкриває маловідомі факти. Наприклад, пам'ятки культури та природи, такі як ботанічні сади. У ханську добу їх було кілька, але найвідомішим залишався сад Хаджи Герая, засновника Кримського ханства. Сад носив назву Ашлама, що в перекладі з кримсько-татарської означає «щеплений саджанець», і ця назва не випадкова. Вже тоді у Криму зналися на селекції, гібридизації та культурації рослин. Ашлама був не просто місцем відпочинку правителів, а ботанічною лабораторією епохи, простір, де дбайливо вивчали, вирощували та культивували рослини, привезені з усіх країв світу. Від шовкового шляху до Середземномор'я. Рослини, саджанці, насіння йшли на півострів разом із послами, торговцями та мандрівниками. Розташовувався сад у долині під північним схилом мису Бурунчак, поблизу Кирк'єр, міста фортеці, нині більш знаного як Чуфут-Кале. Тут, у природному амфітеатрі, з терас формувався сам сад. Місце зберігало тепло, було захищене від вітрів, а поруч текла ще повноводна на той час річка Чуруксу. Ашлама був терасним садом, його створювали не всупереч ландшафту, а завдяки йому. Природні уступи схилу стали основою для садових платформ. Кожна тераса мала свій мікроклімат і систему зрошення, а також окреме функціональне навантаження. Ашлама не підпорядковувався канонам садового мистецтва Європи. Тут не було геометричних лабіринтів, жорстких симетрій чи алей у стилі бароко. Навпаки, все будувалося на гармонії з природним ландшафтом. Кожна тераса як природний подіум для нового виду. Сад мав чітку структуру, розділену на три функціональні зони – город і лікувальні трави. Тут вирощували овочі для ханської родини, а також розмаїття лікарських та запашних трав, оранжереї та декоративні рослини. Особливе місце займали квіти, серед яких панівне становище мали троянди, дерева та чагарники. Тут зростали рідкісні сорта фруктових дерев, виноградників, декоративних кущів. Цей розділ саду був експериментальним. Тут випробували нові сорти, пристосовували їх до кримського клімату. Серцем саду була гідросистема. Воду доставляли з Чуруксу через складну мережу каналів. Спершу по широкому каналу вода надходила до верхнього рівня саду, а далі тонкими гілками розповсюджувалася по всіх терасах.
Із цих каналів створювали фонтанчики. Згодом з'явився навіть штучний ставок, де влітку плавали човни ханської родини. Сьогодні від нього залишилося ледь помітне поглиблення в ґрунті. Це був гармонійний ландшафтний ансамбль, у якому культура, природа та техніка зливалися в єдине ціле. Після окупації Криму Російською імперією у тисяча сімсот вісімдесят третьому році більшість культурних осередків кримських татар поступово втрачали своє значення, а потім і зникали. У тисяча вісімсот першому році літню резиденцію кримських ханів Ашлама-Сарай, яка була поруч із ботанічним садом, розібрали, територію саду скоротили. Але навіть після цього місцеві кримські татари продовжували доглядати за залишками саду аж до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли були насильно депортовані радянською владою. Сьогодні долина біля Бурунчака заросла диким чагарником. Від саду Хаджи Герая залишилися лише фрагменти терас, залишки каналів, розкидані камені з різьбленням. Але якщо придивитися, вони все ще дихають і нагадують, що сад може бути відновлений.